Дорогі брати і сестри, шановні християни!
двадцять четвертого липня наша свята Православна Церква відзначає День пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги.
Не випадково християни величають святу Ольгу в її подвигу подібну до апостолів, бо завдяки їй вперше на наших землях засяяло вічне сонце християнства.
Велике діло святої Ольги живе й сьогодні. Саме в день її пам'яті, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року, православна перлина Лівобережжя Свято-Ольгинська парафія відзначає свій знаменний тридцятирічний ювілей.
З цієї нагоди ми уклінно запрошуємо вас, дорогі брати і сестри, дорогі наші співвітчизники, разом з нашою парафією урочисто відзначити це свято.
Приходьте усі до нас на святкове вечірнє богослужіння двадцять третього липня о сімнадцятій нуль нуль.
А двадцять четвертого липня, в сам день Великого торжества, святкову божественну літургію очолить наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій. Початок о восьмій.
Усіх вас з нетерпінням чекаємо і запрошуємо до спільної молитви.